Слава Україні! Розпочалася тисяча триста шістдесят третя доба широкомасштабної збройної агресії ер еф проти України. Загалом за вчора зафіксовано двісті шістнадцять бойових зіткнень. На Південно-Слобожанському шість атак ворога поблизу Вовчанська та у напрямку Дворічанського і Обухівки. На Куп'янському вісім штурмів у районах Піщаного, Куп'янська та Голубівки. На Лиманському напрямку ворог атакував двадцять три рази, зокрема у районах населених пунктів Новий Мир, Греківка, Карпівка, Коровин Яр, Дробишеве, Ямполівка, Терни, Зарічне та Новоселівка. На Слов'янському напрямку українські воїни минулої доби відбили вісім ворожих атак у районах населених пунктів Ямпіль, Серебрянка, Федорівка, Сіверськ, Виїмка та Званівка. На Краматорському напрямку відбулося шість бойових зіткнень у районах Майського, Миролюбівки та Часового Яру. На Костянтинівському напрямку ворог здійснив тридцять дві атаки у районах населених пунктів Костянтинівка, Щербинівка, Плещіївка, Русин Яр, Степанівка, Полтавка, Софіївка та в напрямку Новопавлівки. На Покровському напрямку наші захисники зупинили сімдесят п'ять штурмових і наступальних дій агресора, на Олександрівському – двадцять одну атаку. На Гуляйпільському напрямку ворог чотирнадцять разів атакував позиції наших захисників поблизу населених пунктів Добропілля, Рівнопілля, Зелений Гай, Веселе, Білогір'я, Високе, Тернувате та у напрямку Затишшя. На Оріхівському та Придніпровському напрямку сили оборони зупинили по одній наступальній дії противника у районах Степногірська та Антонівського мосту відповідно. Загалом напередодні противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах шістдесят шість авіаційних ударів, скинувши сто шістдесят чотири керовані авіабомби. Крім цього, здійснив чотири тисячі сто двадцять дві атаки, із них сто двадцять чотири із реактивних систем залпового вогню, і залучив для ураження чотири тисячі вісімдесят два дрони «Камікадзе». Тим часом Сили оборони України уразили один район зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та одну артилерійську систему російських загарбників. Загалом минулої доби втрати терористів становили тисячу сто шістдесят осіб. Також ворог втратив два танки, три бойові броньовані машини, сімнадцять артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, два засоби протиповітряної оборони, двісті тринадцять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня та сімдесят дві одиниці автомобільної техніки. Приєднуйтесь до Сил оборони. Разом переможемо. Слава Україні!